Зі шкільної парти на студентську лаву в Прикарпатському національному університеті відбулася традиційна посвята першокурсників у студенти. З хвилюванням і трепетом очікує старту навчання у виші івано-франківчанка Тетяна Підлатейчук. Дівчина обрала спеціальність філологія, українська мова та література, адже вірить, мова завжди на часі. До того ж склала національний мультипредметний тест на найвищі 200 балів і отримала державне місце.
Мовне питання дуже важливе для нашої країни і хочу зробити якийсь внесок в це. Очікую познайомитися з дуже крутими людьми, з якими можна буде розвиватися і, можливо, створювати якісь цікаві наукові проекти.
Попри війну, цьогоріч ПНУ має рекордну кількість студентів-першачків. За підсумками вступної кампанії до навчального закладу прибуло близько 3000 студентів.
Прикарпатський національний університет збільшив кількість студентів, порівнюючи з минулим роком, більше ніж на 300 осіб. Сьогодні в університеті на першому курсі, а також на курсах других і третіх молодшого спеціаліста буде навчатися 3506 студентів. На тлі інших університетів, звичайно, це дуже великий показник, тому що значна частина української молоді виїхала за кордон.
Популярними спеціальностями серед абітурієнтів стали іноземні мови, міжнародні відносини, право і природничі науки. 17-річна Світлана Пономаренко вивчатиме в університеті англійську мову, адже переконана, без неї в сучасному світі непросто.
Англійська мова зараз, ну, скажімо так, рухає світом, вона є як основною мовою. І зараз навіть в будь-яку країну приїжджаєш, і англійська саме та мова, якою спілкуєшся. Плюс з цією мовою саме майбутнє. Навіть у звичайному побутовому житті вона зараз потрібна. Я прагну від навчання того, щоб здобути рівень знань, який гідний не тільки престижу Прикарпатського університету, але й, ну, скажімо так, і європейського рівня.
Цього року навчання в університеті для першого курсу відбуватиметься у звичному режимі, а от старші студенти вчитимуться у змішаній формі. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.